Стаціонарні відділення у сільських лікарнях скоро можуть стати мрією для людей, адже державна реформа у галузі охорони здоров'я загрожує назавжди знищити систему надання допомоги, яка так давно слугувала сільському населенню і є для нього дуже зручною.
Ну, як я одна, нема в мене тут ні роду, ні породу, нікого, сама я. Я у своєму селі сусідка, ж хоч прийде і провідає. А так хто до мене прийде?
Це баба Шура, їй вісімдесят років, і вона вже п'ятий день лікує серце у рідному селі Нові Млини Борзнянського району. З сімнадцяти років Олександра Петрівна працювала на фермі дояркою, потім свинаркою. Сьогодні бабусі ходити тяжко, бо хвороб хоч відбирай. А тому спокій і затишок вона знаходить у своїй сільській лікарні. Тут працює стаціонарне відділення на десять ліжок, і будь-хто може отримати допомогу. Але спокій колективу і пацієнтів порушили попередженням. З першого травня стаціонару більше не буде, скоріш за все його закриють.
Да хай їм роти позакриваються. Хоча треба, щоб тут була больниця обов'язково. Обов'язково, через те, що ну стара людина, ну куди її вести? А то ж тут полежить, поколють, подлічать, вона ще бігає, як жеребиця.
Стаціонарне відділення в селі Нові Млини люди давно вже звикли називати своїм, бо за медичною допомогою не треба їхати у районну чи обласну лікарню. Лікуєшся ніби у себе вдома. Тут знайомі лікарі і рідні пейзажі за вікнами. Все це сприяє швидкому одужанню, кажуть люди. А тому стаціонарне відділення завжди вщент забите пацієнтами. Схвильовані і двадцять три працівники закладу, адже сьогодні вирішується і їх доля.
Нам таке вже говорили, що будуть закривати. Ми дуже схвильовані цим, тому що ми переживаємо, що і за робочі місця за наші, і за те, що де наші больні будуть лікуватися після того до Борзни. Багато кілометрів, дороги в нас тут погані, доїхати дуже важко. І ми хочемо, щоб у нас тут все на місці залишалося.
Не було в історії життя цього села, в історії села, щоб не, лікарня закривалась в нічний час, щоб вона не була відкрита, щоб не, не, не горів тут вогонь. Люди знають і, і наші, і з сусідніх сіл, що там вона і в нічний час відкрита, і завжди можна отримати і екстрену допомогу в нічний час, вона виконує функції і швидкої допомоги.
Державна програма реформування галузі охорони здоров'я на практиці для Новомлинівської дільничної лікарні означає те, що її закриють. Залишиться лише амбулаторія. Так економніше, переконані чиновники. Через їх бажання постраждають сотні людей, які проходять тут стаціонарне лікування.
Я виношу абсолютно благодарність нашим працівникам лікарні, медсестрам, головному лікарю у будь-якій ситуації, у дорожньо-транспортній пригоді, у битовій травмі. Завжди вчасно приходять на допомогу. Ніде такого нема Обслуговування, як у нас.
Аби підтримати селян, у Нові Млини приїхав народний депутат України Олег Ляшко. Він повідомив, що вже зареєстрував законопроект, який має захистити лікувальні заклади у селах. Ситуацію, у якій опинилися жителі Нових Млинів, взяв під особистий контроль.
Ми не дамо закрити лікарню, бо якщо закриють лікарню, це означає, що села не буде, і це означає, що кожен з вас буде позбавлений можливості отримати належну медичну допомогу.
Більш того, Олег Ляшко пообіцяв ще й з ліками та ремонтом насосної станції, яка вийшла з ладу у лікувальному закладі. На сході села обурені селяни вирішили створити ініціативну групу і звернутися до керівників області, які зобов'язані стати на захист разом з ними. Якщо і це не спрацює, селяни захищатимуть стаціонарне відділення з вилами.